А зараз ми продемонструємо ще одну нову гібридну форму. Їх у мене дві. Це з-під одних батьків. Це Краса літа. Поки условне названня, ми потім можемо його змінити. Ну, все ми скажемо, якщо зміниться його названня. Ну, поки те, що прийшло в голову, те я сказав. Значить, Краса літа. Так, урожайність цієї форми дуже хороша. Їх два, дві форми, я ж кажу, Гонконг там був в одному ролику. І оце Краса літа. З-під одних батьків, але трошки різні. От тут трошки оїдіум присів. Ну, я ж кажу, я, це всі форми у мене суперранні і дуже ранні. Я не бризкаю, коли ягода вже достигла. Хімію я вже не приміняю, щоб не травити ні себе, ні людей своїх знайомих. Значить, ягода п'ять копійок, ягода крупна, дуже красива. В цьому році забарвлення чуть хуже. От, може, із-за жари. Жара була, бо дуже плохо форми закрашувались деякі, зафарбовувались. Але все рівно колір яскравий, дуже приємний. Ягода твердюща, хрумка, тобто її не роздавиш ні пальцями, тобто вона як каменна. Але коли її їси, вже ягодку саму, вона хрумтить і просто тає в роті. От зараз. Все, вона розтаяла, шкурка як будто її зовсім не существує. Якщо чесно, з такої консистенції я ще не їв ягоди. А новинки я куштую практично всі. Якщо у мене немає, то мені їх присилають просто гронки маленькі там. Я куштую з різних областей. Ну, от такої консистенції, такого смака багато. Тут, кроме муската, вона ж тверда, хрумка, мускат і приємний такий мускат. І дуже, ну, от, багато якихось фруктових відтінків. Смак дуже багатий. От як в рататуя їси, там е, таких декілька різних етих. От тут теж таке щось, ну, я не можу зрозуміти повністю що, але дуже-дуже приємний. Високі смакові якості і консистенції такої я ще не зустрічав в ягоді.
От, з неї ні басанті, там, ні той же рататуй, які там хрумкі є, ну, не зрівнянні тут. Тут е, зовсім консистенція просто шикарніша, дуже приємна.